Я б хотіла собі, напевно, уявити, що я десь в Іспанії, і це якась іспанська фавела. Але, на превеликий жаль, ні, ми знаходимося з вами в центрі Одеси. І тут живуть люди. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Це що трапилось? І тут в нас трапилось. Комунальні служби. Ахтунг. Подивіться, як мешкають люди в місцях, за які досі зобов'язані платити. Подивіться на це. Тут живуть люди з дітьми. Дивися. Боже, якісь уламки меблів. Десь вода тече. Оце от все, це просто ж, це ж звалище. Тут невідомо, чи хтось живе. Ну тут, очевидно, живуть люди, ось вони. Люди в таких умовах в Одесі досі живуть. І я підозрюю проведені комунікації, якісь дроти, може, інтернет тут є. Серйозно, люди? Скажіть, а ви тут живете?
Ні. Я знаю, пороз'їжджалися, хто за бугор, хто на фронт.
Але очевидно, що люди живуть, бо попрані речі. Я впевнена, що ці люди сплачують комунальне. Як це можливо? За що? Комунальники, ви при розумі? Оце от все, як це взагалі можливо? Свіже наліплена об'ява. Шановні мешканці, нагадуємо про важливість своєчасної оплати послуг з вивезення твердих побутових відходів і сума тисяча сто вісімдесят три гривні п'ятдесят чотири копійки. З виведення твердих побутових відходів. А тепер дивимося ще раз сюди. Це типу за тисячу гривень люди не заплатили за вивезення відходів. Киця, привіт. І саме тому вони повинні жити от в цьому кошмарі? Комунальники дорогі, де ви? Тут все гниле, трухляве, там внизу купу сміття, це просто звалище. Якщо тут живуть діти, ви собі уявляєте, вони тут ходять, вони ж можуть туди, там внизу напівпідвальне приміщення. Якісь старі бойлери валяються. Ми могли б припустити, що тут ніхто не живе і просто хтось підживається. Але ми бачимо, що тут сушаться чиїсь речі. Зараз ми вийшли з подвір'я, в якому щойно були, і бачимо, що тут от вікно, яке належить до цього подвір'я, ми бачимо квіти, і люди, очевидно, всередині живуть. Ви думаєте, що це місце одне таке в Одесі? Ні, не одне. Ми вчора, до речі, намагалися потрапити в одне з кошмарних місць на вулиці Болгарській, де частина двора була роками пристановищем для наркоманів, для безхатченків, просто частина двора. І люди нічого не могли з цим зробити, вони зверталися і до комунальників, і зверталися в суд. Ніхто нічого не зробив. Тому люди зробили що? Вони скинулися просто на ворота, поставили своїм коштом ворота. І тепер наркоманів там з безхатченками начебто немає, але цим повинні займатися ж не люди, цим повинні займатися комунальники.
Ну, оце частина житлового будинку. Житловим його складно назвати, але це, це центр. Вікно вже з, просто замуроване в цю стіну, щоб воно не вивалилося саме від себе. Там живуть люди, тому що ми бачимо якісь завіси там, якісь столи, якісь шини, якісь старі меблі. Тут просто відвалився шматок стіни, тут діра в підвал, купа сміття. Як тут люди ходять, я не знаю. Це ж гоп, і ти полетів в підвал. Це не витримує жодної критики. Я навіть не про те, що в шинах ростуть вазони, це прекрасно, але все оце. І люди за це платять комунальне кожного місяця. До історичних часів будівля, гнилі рештування, гнилі дошки, двері в якесь напівпідвальне приміщення, все в хрестах. Свят, свят, свят. Йдемо спробуємо без ризику для життя піднятися. Мама, Боже, подивися сюди. Ну, на цьому балконі ніхто не живе, там от двері якісь прадавні теж, але вони заколочені дошками. Але тут люди живуть, от, сохнуть якісь речі людські. Я нічого не хочу торкатися, тому що воно зараз все просто завалиться. Цей Хічкок тут свої фільми міг би знімати легенько. Який тут запах, тут навіть, ну, ми бачимо, що тут щонайменше не, вибачте. Але ці аромати гнилі, фекалій, історії, бруду і загнивання з депресією. Це неможливо переплутати ні з чим. А! Це капець! Це ваше подвір'я всередині?
У нас же вот дверь, смотрите.
А це ваша. А сусідів знаєте своїх звідси?
Ну, там, видите, замок на входе, мы никого не знаем.
Скажіть, ви скільки за комуналку в місяць платите?
Тысячи где-то.
Тисяча гривень.
Да.
Як вважаєте, можна зробити краще за ці гроші?
Да, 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 да.
А хто повинен займатися?
Ну, наверное, те, которые за это отвечают.
Ті, які за це відповідають. Де ви? Комунальники міста Одеси. Люди живуть навіть не в фавелах. Це кошмар, це сморід, це бруд, це щурі. Я от просто клянусь, ми їх не бачили, але це, ну, це просто розплідник для нечисті. Може б ви зайнялися своєю справою? Люди платять за це, тому що це центр міста, величезні гроші. Не триста, біля тисячі за все про все. Комунальники міста Одеси. Прокиньтесь нарешті. Це Перший міський, і мене звати Олена Концевич. Що трапилось в Одесі, ви можете нам підписувати в коментарі. Побачимося ще, бережіть себе.